На відміну від інших тварин, харьки дуже якби реагують на вірус грипу. І того людина хвора на грип, не, ну, не можна й контактувати з хорьком, тому що він може захворіти.
Угу.
І от у мене Фігаро одного разу хворів на грип, то це просто жахливо, ну, на, на, на таку картину дивитися, тому що в нього піднімається температура, він не їсть, він дуже сумний робиться, не хоче ходити. Ну, тому бажано людям, які там мають якийсь вірус, триматися подальше тварин, тому що харьки дуже гостро реагують на грип, ну і так само не можна їх тримати на сквозняках, тому що, знову ж, це може викликати у них захворювання.
Угу, такі ніжні тваринки.
Ну, не дуже ніжні, ну, вперті, я би сказала, що харьки. От в мене, наприклад, Фігаро дуже любив відкривати тумбочку. І я могла п'ятнадцять хвилин тримати дверку тумбочки, і п'ятнадцять хвилин він не відходив, тероризував мене. Ну, хто кого перепре, то такий характер у них.
Угу. Хто перемагав?
Прошу?
Перемагав, напевно, Фігаро. О, терпець.
Ні, він закривався. <laughs> Ну і ще вони дуже хитрюги.
<laughs>
Їх з латині, по-моєму, вони перекладаються як смердючі злодійкуваті мишолови. Ну, тобто вони ловлять мишей, говорять, що вони пахнуть через те, що у них е, які залози?
Сальні.
Сальні залози. Тобто, якщо тварина злякалася або збуджена, вона може випустити такий специфічний секрет, який відлякує інших тварин. Ну, в домашніх умовах це дуже рідко буває, якщо, звісно, не налякати сильно тварину. А і ще вони злодюжки, дуже страшні злодюжки. Тобто, якщо щось лишили на кухні, там на столі, то обов'язково вкрадуть, переховають. Цукерки, будь-що, що є, вони все переносять, тільки відвернися.
Угу.